Це показую вам саджанець. Вірніше, не саджанець, а сіянець хурми східної, шоколадна. Теж, бачите, хоч хурма і східна, а коріння теж ось таке длиннюче. Тут викопалось до самого-самого кінчика, хіба що там сантиметрів, може, 5 залишилось. Вона теж іде стрижнем і далі розгалужуються такі маленькі корінці, сосучі так звано. Це вам ще нагадую сіянець. На верхівці ось іще листочок залишив. Тут була решта листочків. Їх я видалив, щоб волога не випаровувалася із цього стовбура, і щоб він зберігся надовше. Ці сіянці можна садити запросто у східній частині, Одеська, Миколаївська область, це їхня лахва, а також на Закарпатті, Виноградів, Чорна Гора і таке інше. Ось такий маленький огляд вам. О, сіянець однорічний, як ви бачите. Ось. І дивіться, товщина стовбура і товщина те, що виросло зверху над стовбуром. Дуже легко определяти, скільки річний цей саджанець.